Друзі, всім доброго дня! Ми знаходимося в селі Віта Поштова, і у нас черговий красивий будинок. Сьогодні презентація ось цього красення. Загальна площа будинку сто дев'яносто метрів квадратних. Будиночок збудовано з керамоблока. Утеплення у нас мінеральна вата, а на фасаді у нас облицювальна цегла. Також зверніть увагу на дерев'яні вставочки, це у нас термодерево. Хороший якісний будинок, який знаходиться на ділянці сім соток. У нас автономна власна каналізація, септик з переливом. До будинку заведено вісімнадцять кіловат електроенергії. По вулиці нашій асфальтованій іде газ, тому додатково при бажанні власники можуть підключити газ до будинку. Також у нас виведено силовий кабель під електрогенератор, а також сюди можна вивести зарядку і заряджати електромобіль. Ідемо далі. Невеличкий екскурс по території і потім заходимо в самий будиночок. На діляночці у нас виконано ландшафтний дизайн, автоматичний полив. Там у нас лівньовочка під дощову воду, а також своя скважина, глибина скважини сорок метрів, полтавський горизонт. Заходимо до будинку. У нас алюмінієві вхідні двері. В будинку вже зроблено всі чорнові роботи. Розведена сантехніка, зроблена електрика в будинку, тепла підлога на першому поверсі всюди. Це у нас зона кухні. Тут передбачено у нас також під камін і вихід з кухні на терасу. Виходьте на терасу. Така тераса, вісімнадцять метрів площі цієї тераси. Ідемо далі. Також на першому поверсі у нас є одна гостьова спальна кімната. Ось тут. Гостьовий санузел при вході з правої сторони. Досить такий стандартний типовий проект, максимально зручне планування і котельня. Тут у нас передбачено виводи під електрокотел і також додатково можна зробити газовий котел. Піднімаємось на другий поверх. На другому поверсі також все стандартно, три спальних кімнати, одна з яких є мастер-бедрум. Повертаємо направо. З правої сторони у нас основна кімната цього будинку, двадцять метрів квадратних площі цієї кімнати. Вона має власний великий санузел, тут два вікна і вихід на балкон. І також гардеробна. Тепер давайте вийдемо на балкон з мастер-бедрум.
Ідемо далі. І окрім основної кімнати, маємо також дві великих гостьових кімнати або дитячих. Загальна площа шістнадцять метрів квадратних кожної з кімнат. Високі потолки. Ця кімната має вихід також на балкон. Це у нас фасадна сторона будинку, автоматичні ворота, заїзд на три автомобілі, додатково можна зробити навіс. І третя спальна кімната, також площа шістнадцять метрів квадратних, має спільний вихід на балкон. Друзі, якщо вам сподобалась презентація цього будинку, пишіть нам в Дірект, приїжджайте на перегляд. До зустрічі!